Вау, скільки ж тут смакоти! Ви тільки подивіться, скільки тут всього зібрано. Все виглядає дуже смачно, просто пальчики оближеш. Так і хочеться на все накинутись та спробувати. Смачні палички, мармелад, смачні цукерки. Схоже, нам дуже пощастило, і ми сьогодні все це будемо їсти. Нас чекає дуже смачний і захоплюючий челендж. Ви готові? Давайте починати. Вау, це все мені? Дуже смачно виглядає. Яка велика банка! Що там всередині? Зараз ми це спробуємо. Вже не терпиться розпочати. Квентін, а що тобі дісталось? А мені дісталась така сама банка смакоти. Доведеться докласти трохи зусиль, щоб добратись до смакоти. Ось так, як смачно! А давайте надуємо кульку. Клас! Вона луснула. Дуже смішно. Краще сама спробуй. Ну що ж, тепер моя черга. Видавлюю я собі трохи. Цікаво, наскільки це смачно. Ммм, це здорово. Так, візьму більше. Жуємо, жуємо, жуємо. А тепер я спробую надути кульку. Ух ти, моя кулька теж лопнула. Ну нічого. Квентін, я впевнена, що зумію надути кульку більше за твою. Ах так. Ну давай позмагаємось і подивимось, у кого краще вийде. Тобі не побачити перемоги. Це ми ще подивимось. Ну що ж, наша битва почалась. Хто з друзів виявиться переможцем? Яка запекла битва? Подивіться. Треба ж, вони обидві луснули. Тепер необхідно очистити обличчя та, звісно, продовжувати. Так, ще трохи. Жуйка цілком легко прибирається з обличчя. Ух ти, а це що? Яке гарне печиво. Давайте його спробуємо. Для смаку трохи зануримо печиво в пасту. Щось мені підказує, що це буде точно смакота. Як смачно! Так! Ммм, скільки ж тут цієї пасти! Ой, Малі вже з'їла своє печиво. Що ж, я також спробую цю чудову шоколадку. Так само занурюю у пасту. Це приголомшливо, дуже класно. Здорово, Квентін. Давай ще щось спробуємо. Я, мабуть, спробую пончик. Ось так, більше цієї смакоти на нашому пончику. І знову дуже смачно. А я спробую цей льодяник. Як же він привабливо виглядає. Спробуємо його облизати. Клас! А у мене на черзі солодкі палички. Спробуємо. Так, чудово. Ще печиво. Яка смакота! Це ж так смачно. Ой, Квентін, здається, я об'їлась. Ой, що це зі мною? Ой, здається, у мене почалась гикавка. Ха-ха-ха, Майлі. Здається, ти гикаєш. І, походу, я теж почав. Ой, тепер ми разом почали гикати. Ге, це так смішно.
Ммм, а що у нас тут? Виглядає апетитно. Хто перший добереться до цієї коробочки? Здається, Майлі мене опередила. Що ж, тоді вона й починає. Ця коробочка дісталась мені. Не терпиться подивитись, що там. Відкриваємо. Ммм, це локшина і все. Ну, гаразд. У мене є дещо, з чим вона стане смачнішою. Так, видавлюємо побільше. Ось так. Подивіться, який гарний колір у нашого соусу. І все, більше нема? Ну і так зійде. Закриваємо кришкою. І давайте струсимо та сильніше. Трясемо, трясемо і ще трохи, ось так. Відкриваємо. Вау, як змінився колір. Так, де моя виделка? Хочеться швидше спробувати, що за диво у нас вийшло. Як же воно тягнеться. Спробуємо. Смакота, смакота. Смачно. Це просто здорово. Доведеться, мабуть, допомогти собі руками. Так, спробуй ще трохи. Хочеться їсти і не зупинятись ніколи. Приголомшливо. Е, це що все? Я з'їла все, що було? Ну і добре. Так, це було дуже смачно. Ой, я щось відчуваю. О, ні, це був гострий соус. Ні, я горю всередині. Поки Майлі там горить від гострої локшини, я спробую свою смакоту. Ви тільки подивіться, який класний у мене мармелад. Перекладемо його у зручне відерце, ось так, ще смужку і ще. Тепер заливаємо туди соус. Солодка присипка зі шматочками ягід. Побризкаємо цю штуку. Кислятина. Так, мені знадобляться палички для їжі. Давайте вже спробуємо. Беремо паличками наш приголомшливий мармелад. Спробуємо. Смакота! Хочу ще. Непогано все ж таки. Я вже стільки випила. Так, здається, мені стає легше. Це було дуже гостро. А Квентін їсть свій смаколик, і йому дуже здорово. Ну що, Квентін, диви, що в мене є. От. Подивись, яке класне желе на мене чекає. Що ж, почну пробувати. Так, а ну, дуже смачне. Класно. І ще шматочок, мені подобається. Ось так, значить, так? Добре, подивимось, що там у мене. Виглядає, як у Майлі, а на смак. Вау, це шоколад! Який він смачний! Квентіну дістався смачний шоколад. Добре, є в мене одна ідея. Візьму я лимонад. Тепер розливаємо лимонад у наше желе. Ось так. І сюди також. Готово.
Дивись, як здорово у мене виходить, Квентін. Зараз я їй покажу, де моя пляшка з приголомшливою пастою. Заливаємо наші шоколадні формочки цією неймовірною начинкою. Готово. Тепер моя черга. Я візьму цей чудовий мармелад. Подивіться, яка смакота. Кладу по одній у кожну формочку. Готово. Ха! Зараз я їй покажу, хто тут кращий. Вже тут мені рівних нема. В мене точно смачніше. Так, зараз подивимось, у кого буде смачніше. Спробуємо. Смакота! Як мені подобається. У мене смакота, пальчики оближеш. Ще по одній, а потім ще. Залишилось по одній. Це дуже цікаве поєднання. Квентін, а якщо нам обмінятися останніми ласощами і спробувати, наскільки смачно хто приготував? Спочатку вип'ю начинку, а це навіть дуже смачно. А тепер з'їм цілком. Ммм, цікаво. З'їм шоколадний стаканчик. Як же це приємно та смачно. Квентін, ти мене здивував. Дай п'ять, ми це зробили. Продовжимо. Що це? Дивись, це собачка, подивись, який цікавий песик. Ой, як мило. Настав час його спробувати. Візьмемо ложечку і невеликий шматочок. Спробуємо. О, соковито, смачно, мені подобається. А у мене таких дві. Ось так ось. А у мене теж є дві собачки. Як прикольно вони тремтять. Та й справді, за цим весело спостерігати. Які ж вони класні. Дуже милі і такі приємні. Так, одягну я окуляри. О, Квентін, мабуть, і я також. У нас буде вечірка. Так, класна тусовка. Собачки танцюють разом із нами. Танцюють всі, круто! Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!